Мені тридцять п'ять років. З аспірантури я пішов працювати в ем ве ес, працював в молекулярно-генетичній експертизі. Мого друга і студента е, застрелили в Бучі. Я десь рік приходив в себе, а потім вже взяв себе в руки. У мене друзі служать в чотириста одинадцятому батальйоні ТРО. Вони виписали мені відношення, сказали, в який Т Ц К мені з'явитись. А Броварський Т Ц К вже безпосередньо направив мене в сто п'ятдесят другий навчальний центр ТРО. Є люди, які так само мотивовані, але в них просто ще не перейшов цей переломний момент і все. Їх треба не спонукати, а дійсно мотивувати, дійсно робити якісну рекрутингову систему, де йому розкажуть про армію і розкажуть про підрозділи, які є, дадуть змогу вибирати, де людина хоче служити. Русні багато, нас теж багато. От. І багато тих, хто ще не пройшов, не пройшов цей етап переосмислення. Якщо ти хочеш жити в Україні, далі тут будувати своє життя, будувати свою роботу, кар'єру і своє майбутнє, то нам це майбутнє треба зараз вибороти. Зробити так, щоб нам ніхто не заважав. Робити своє, своє життя.